Вітаю, друзі, усіх на каналі. Приїхав на пасіку. Хочу зараз привіз відкачені рамки. Поставлю на осушку, які без корпусів порозставляю по лежаках. Уса. Порозставляю по лежаках. А які в корпусах, поставлю на корпусні вулики, на слабші сім'ї, які мають менше кормів, щоб вони усушили рамку. Плюс перенесуть собі в гніздо мед. І приїхав, буду отакі от розставляти пластиночки апівару. Купив 4 пачки, 40 штук. По дві пластинки буду ставити в кожну сім'ю. І набрав, повигрібав все, що є заставні. Вже трошки поскорочував. Сім'ї буду ставити зараз заставні, які вже є. Є й такі. На край дві зубочистки ставив. Вони мені відслужили так один сезон. А цього року вже робив отакі от заставні. Щоб не їла бджола, обмотуєш просто скотчем пінопласт і зверху прикручуєш планочку. Оці от самі найкращі. Отакі от треба робити заставні. Недорого і хороші по якості. Прослужать не один рік, так, ну, вважаю. Наразі все. Усім всього найкращого. Іду, буду працювати.